Судячи з усього, з інформаційного фону в інтернеті, в медіапросторі, допомозі Заходу, моральній стійкості наших воїнів, бійців Збройних сил України, стану речей у Росії, ми, схоже, перемагаємо в цій війні. І після такого твердження я можу зробити деякі висновки. Ми, Україна, мабуть, є єдиний народ, який зміг два рази перемогти фашизм. Перший раз ми його перемогли у Другій світовій війні в складі Радянського Союзу. А другий раз от у цій теперішній війні з Росією. І обидва рази ми перемагали фашизм завдяки допомозі С Ш А. Мабуть, наш народ український схожий із народом Америки по відношенню до справедливості. І однаково ми, мабуть, сприймаємо це, цю справу. І твердження росіян про те, що вони, як правонаступник Радянського Союзу, у Другій світовій війні перемогли німців, ну, мабуть, не мають під собою вагомих підстав. Я можу стверджувати, що основним фактором перемоги в Другій світовій війні була Україна. Якраз не Росія, не Білорусія, а якраз Україна. Вона і найбільше постраждала, і внесла, як на мою думку, найбільший вклад в перемогу над фашизмом. Вона, я можу сказати російським терміном, була тим градообразуючим фактором у цій війні Радянського Союзу. Оте зараз, після оцього твердження, прийшли мені на думку якраз слова Тараса Григоровича Шевченка. Ми є народ, якого правда, правди сила ніким звойована ще не була. І тому я оце і стверджую, що зараз ми потроху перемагаємо у цій війні з Росією. Я аналогічно той рашизм називаю його фашизмом. І тут, я думаю, ми теж отримаємо обов'язкову перемогу над Росією. Лише зараз я починаю усвідомлювати, які ми, українці, є сильні та впевнені в собі, мабуть, найпередовіша нація у світі. І ота назва росіян, як нас називають Малоросією, скоріше підходить їм, а не нам. Для нас потрібно нас називати скоріше європейськими Сполученими Штатами України. Розумієте, ми станемо сильною країною в Європі, яка буде грати значну роль після цієї війни. А от з Росією там питання, якщо вона залишиться васалом Китаю, то це, мабуть, для неї буде навіть добре. Але скоріше всього, що ця агресивна Росія розпадеться на більш менші країни. Скільки їх буде, це покаже час. Але вони років п'ятдесят будуть доганяти інші країни Заходу, там, Азії, світу у своєму розвитку. Тому я можу стверджувати, що Україна – це сильна, ідентифікована нація світу. Ну, не можна мені розводити геббельсовщину, розповідати, що хтось там над якась нація краща від іншої, але почав я зараз усвідомлювати і що треба не применшувати свій статус, а реально дивитися на речі і розвиватися у напрямку покращення. Спасибі вам на цьому за увагу. Дякую вам, що дивилися. Хто кому сподобалося, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки і бувайте здорові. Дякую за увагу.